Доброго ранку всім. 21 грудня, близько 12-ї першої години. І ми з вами є на центральному майданчику і променаді Буковелю. Я вас вітаю. І зараз хочу вже в стилі своїх останніх оцих відео, які були, коротесенько пробігтися по тому, що є у нас тут. І я дуже дякую вам всім за те, що ви їх дивитеся. Вони дуже класно заходять. І я дякую всім за кожен лайк, за кожен коментар і за підписку. Будь ласка, і далі продовжуйте це робити. Це є для мене неймовірно приємно, і я дуже хочу, щоб до кінця цього року календарного в мене було 5 тисяч підписників. Їх ще треба в районі 40, тому, будь ласка, натисніть цю кнопочку. Я щиро-щиро буду вдячний вам. Як і я є неймовірно вдячний всім тим, хто по копійці, гривні, десятка гривень додається до моєї банки на збір для 80-ї ОДШБ, а також і для інших ініціатив від брутального футболу для допомоги ЗСУ. Тому щиро дякую, будь ласка, зробіть це. QR-код ви бачите зараз в себе на екрані. І зараз я вам покажу, що в нас є тут. Так от, Буковель готується до різдвяних свят, які будуть уже от-от. І я вам скажу, що це так подекуди дивно за собою споглядати оце, що десь бачу якусь вивіску, що от на Різдво виступає той чи інший артист тут в готелях, і я такий, так, ну це десь після Нового року, а насправді це вже от-от за кілька днів. Так як я це вам вже казав, будь ласка, якщо вас цікавить, хто де виступає, ви просто в інстаграмі вводите слово «Буковель», воно вам видає всі можливі готелі і сторінки, що з цим пов'язано. Ви підписуєтесь на ті, які вас цікавлять, і там сторіс ви бачите. От, наприклад, вечірка відкриття зимового сезону. Хто це такий? Невідомо. Далі я тут пройдусь, щоб вам показати ціни на ті чи інші їжі, які є. Так, шоколад. До речі, зараз став дуже модним шоколад дубайський, і навіть він вже десь в Буковелі є. Але це дуже смішно дивитися, то як його рекламують, тому що це просто на листочку А4 пишуть такі як посилання на інстаграм сторінку і там крафтовий дубайський шоколад. Тут у нас це. І от у нас центральна ялиночка, чебуреки.
Бельгійські вафлі. Якщо когось цікавить, то ви просто ставте на паузу і дивіться, що де є. Шаурма. Chicken roll 195, хот-дог з баварською 155. Так. Картопелька. Глінтвейн. Тут можна отак. І бар. Мангал. Ось мангал. А тут воно готується. Ну і гуцульські страви. Так. Тут від Джоні Вокера поставили окрему стієчку і фотозону. Я зараз ще трошки перейдусь і до вас доєднаюся ще з однієї точки, яку хотілося подивитися. Друга зупиночка у нас є на ковзанці, яка вже працює фактично в повному своєму обсязі. Діточки катаються. І що приємно, що сама ковзанка ще в доволі непоганому стані, тому що минулого року ми коли десь вже в другій половині зими пробували сюди йти, то це було дуже і дуже нехороший лід. А зараз вона є отака, і для вашого розуміння можу показати ціни. Так. Значить, що у нас категорія А 45 хвилин 250 гривень, категорія Б 200 і в різний час, тобто найдорожче з 5 години. Ну, можна піти. І також для тих, хто MasterCard, є мінус 10 знижка. Ну і також, як бачите, я тут не буде відблискувати, покажу ось так. Ставте на паузу і дивіться. І зупинка номер 3 у нас на Atlas Weekend Зона. Не знаю, чи вам буде чути, коли я буду зараз щось розказувати, але я попробую вам це якось показати. Що тут у нас є? Фактично все то саме, що і минулого року. Фудкорт від Клопотенка, сезонні гостинці і щось нове є від Сенсбанк Крафтярі. Так, я пройдусь.
Так. Ось тут. Так. І йде. Так, виходимо. Я не знаю, чи вам там щось було від мене чути, але сподіваюся, що так. І отут я буду пробувати вже завершувати сьогоднішнє коротесеньке відео, де ми пройшлися по центральному променаду центральній зоні, потім пішли на каток, а потім відвідали Атлас Вікенд зону. Ви ставте собі на паузу, дивіться і дуже прошу, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал, я буду пробувати робити для вас такі коротесенькі відео. Ви питайте мене, що вам цікаво, я буду пробувати для вас це знімати. А тут, от в такій зоні, де зараз просто насипають тонни і тонни снігу, тут буде навчальний майданчик для самих найменших, я і хочу завершити сьогоднішнє відео. Хочу вам нагадати, що все це, що ви зараз бачите, воно є можливе тільки завдяки титанічним зусиллям ЗСУ, тому що без них цього всього в нас би не було. Тому я дуже прошу, будь ласка, долучайтеся до всіх зборів, які ви знаєте, яким ви довіряєте. Ось бачите, внизу є QR-код, а в описанні під відео є посилання на карту, де я спільно з Брутальним футболом збираю кошти на допомогу для 80-ї ОДШБ та інших ініціатив від брутального футболу. Тому що, кажу, насолоджуватися цим прекрасним світом ми можемо зараз тільки завдяки нашим військовим. Не забувайте про це, і війна продовжується, і ми в змозі наблизити її кінець, тільки якщо будемо продовжувати донатити, допомагати і робити свою роботу якомога найкраще в той спосіб, який ми можемо.
Тому дякую ще раз вам всім і хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!